Божі слова на кожен день. Нині ви маєте прагнути стати Божими людьми та почати цілковите входження на правильний шлях. Бути Божими людьми означає увійти в період царства. Сьогодні ви офіційно починаєте входження у навчання царства, і ваше життя в майбутньому вже не повинно бути таким лінивим і недбалим, як раніше. З таким життям неможливо досягти тих стандартів, яких вимагає Бог. Якщо ти не відчуваєш нагальної потреби, то це свідчить про те, що в тебе немає бажання стати кращим, що твоє прагнення заплутане й безладне, а сам ти неспроможний виконувати Божу волю. Входження у навчання царства означає почати вести життя Божих людей. Чи готовий ти прийняти таке навчання? Чи готовий відчути невідкладність? Чи готовий дотримуватися Божої дисципліни? Чи готовий жити під Божою карою? Коли слова Божі зійдуть на тебе та піддадуть тебе випробуванню, як ти вчиниш? І що ти робитимеш, зіткнувшись із самими різноманітними фактами? У минулому ти не був зосереджений на житті. Сьогодні ти маєш зосередитися на входженні в реальність життя та прагнути змін у своєму характері життя. Це те, чого необхідно досягти людям царства. Усі ті, хто є Божим народом, мусять володіти життям. Вони мусять прийняти навчання царства та прагнути змін у характері свого життя. Це те, чого Бог вимагає від людей царства. Бог має такі вимоги до людей царства. Перше. Вони повинні приймати Божі доручення. Іншими словами, вони повинні приймати всі слова, сказані в Божій роботі останніх днів. Друге. Вони повинні увійти в навчання царства. Третє. Вони повинні прагнути, щоб Бог торкнувся їхніх сердець. Коли твоє серце повністю звернене до Бога і в тебе звичайне духовне життя, ти житимеш у світі свободи, що означає, що ти житимеш під захистом і турботою Божої любові.
Тільки живучи під захистом Бога та під Його опікою, ти належатимеш Богу. Четверте. Вони повинні бути здобуті Богом. П'яте. Вони повинні стати втіленням Божої слави на землі. Ці п'ять пунктів – мої доручення для вас. Мої слова звернені до Божого народу, і якщо ти не бажаєш прийняти ці доручення, я не примушу тебе, але якщо ти щиро приймеш їх, то зможеш виконати Божу волю. Сьогодні ви починаєте приймати Божі доручення і прагнути стати людьми царства та досягти тих стандартів, які потрібні, щоб бути людьми царства. Це перший крок входження. Якщо ти бажаєш повністю виконати Божу волю, тоді ти маєш прийняти ці п'ять доручень, і якщо ти здатний успішно їх виконати, ти будеш Богові до серця, і Бог неодмінно знайде тобі прекрасне застосування. Що на сьогодні має критично важливе значення, так це входження в навчання царства. Входження в навчання царства стосується духовного життя. Раніше про духовне життя не йшлося, але сьогодні, коли ти починаєш вступ у навчання царства, ти повноправно входиш у духовне життя.